Вероніка вирішила займатися теквондо, щоб вміти захистити себе.
Якщо я йду по якійсь темній вулиці, щоб я могла себе захистити, якщо на мене хтось нападе чи що ще.
Її батько військовий, вони рідко бачаться.
Скучаю, він приїжджає дуже рідко, він цікавиться, він мене просить, щоб я йому фотографії присилала кожен раз, коли там виіграю, навіть начебто проіграю. І просто так, щоб я присилала, що я роблю там, наприклад. Дзвонить мені, питає, як справи, що я роблю.
Вероніка займається менше року. Її тренерка каже, у дівчинки вже є чимало досягнень. На перших змаганнях за кордоном у півфіналі вона перемогла чемпіонку Європи.
Вона дуже гарно виступила у програмі «Спаринг». Тобто вона провела п'ять боїв, дуже гарних боїв. Вона дуже старалась, дуже виклала себе як спортсменку на всі сто відсотків.
На п'єдесталі дівчинка розгорнула прапор батальйону батька з підписами його побратимів. Потім з ним сфотографувались усі спортсмени.
Щоб всі розуміли, що в нас тренуються спортсмени, які мають батьків, які воюють.
Свої перемоги у спорті я присвячую своєму батьку, тому що я за ним скучаю дуже і вірю в нього, що він допоможе нашій країні стати кращою.
Всесильного. Ну, якось, знаєте, за кордоном, і з рідним прапором. Це
Батько Артур дивиться, як тренується донька в телефоні. Він служить в іншій області та постійно перебуває на зв'язку з родиною.
не виходить. Ми теж, коли поїхали на перші змагання її у Дніпрі, ну вона у нас, знаєте, тихенька, спокійненька, а там як дала життя, то...
На початку повномасштабного вторгнення Артур вивіз сім'ю до Польщі і пішов на війну.
Особиста мотивація – захистити родину, будинок свій. Бо родина виїхала і повертатися ж треба ж кудись.
За час війни у подружжя народилась ще одна доня. Чоловік воює третій рік в різних областях. Каже, найважче було на Донеччині.
Було і двохсотих, і трьохсотих виносили, і ночі, і під обстрілами. І це дуже страшно. Страшно, тяжко, бо нема змоги не подзвонити додому, не приїхати.
Артур твердить, для бійця важливо не втрачати зв'язок з рідними, знати, що на тебе чекають вдома та переживають. Це додає сил.
Мені дружина кожен ранок телефонує, каже, менша встала, порядки навела, лягла далі спати. Все. Це вже каже о тому, що вдома все гаразд. Порядки наведені. Діти вчаться, все нормально. Буває таке відчуття, що я коли довго розмовляю, що я десь вдома нахожусь. Я забуваю, що я в частині.
Батько впевнений, у Вероніки попереду ще багато перемог, і прапор його батальйону ще не раз побачать спортсмени з інших країн.
Гордість велика.
Ну, вона, ну, по-перше, вона цей прапор сама просила, цей прапор ще зроблений початку того року. У мене там і командири розписані, він висить у неї на стінці з нагородою. Ну, все, що я отримую, все в неї.
Оксана Коновець, Андрій Чабаненко, Павло Черненко, DniproTV.